Нічия на рідному паркеті. Футзалісти «Урагану» не змогли перемогти рівненський «Кардинал». Домашній для івано-франківців матч завершився із рахунком 1-1. У звітній грі гості віддали ініціативу господарям і вичікували свого моменту у контратаках. Як наслідок, прикарпатцям ніяк не вдалося пройти оборонні редути «Кардиналу», а рівненці натомість кілька разів опинялися сам на сам із Романом Колтком. У підсумку один із швидких епізодів увінчався успіхом для гостей. Таким результатом наставник «Кардиналу» цілком задоволений.
Ну, не буду кривити душою, результатом задоволений, ігрою задоволений в першому таймі, як грали, в другому все-таки десь якісь були такі збої.
Відновити паритет івано-франківцям вдалося у другому таймі. Гол забив Максим Павлюк, а взяттю воріт передували численні 100-відсоткові голові моменти. М'яч кілька разів вціляв у стійки та перекладини. Пізніше господарі змарнували чимало можливостей вийти вперед.
Реализация момента у нас на очень низком уровне. Вот когда мы повысим свою реализацию, тогда мы будем выигрывать. Пока моментов мы создали предостаточно, хотя мы играли в позиционной атаке. Вот. Кардинал играл на контратаках. Ну, у них тоже были моменты, естественно, поэтому, потому что это, ну, на контратаке все-таки играть легче, чем позиционной. Вот, поэтому реализация должна быть. Хотелось бы, конечно, чтобы она была хотя бы процентов 90, но ее сегодня не было и 50%, поэтому такой результат.
Тож у новому сезоні у трьох проведених матчах «Ураган» встиг перемогти, програти та зіграти в нічию. І з чотирма очками івано-франківці опинилися на третій сходинці екстраліги. У суботу в Харкові «Ураган» зіграє з «Локомотивом».